І так, продовжимо наші лекційні заняття. У нас сьогодні з вами останнє лекційне заняття. Ми сьогодні розглянемо дві теми. Тема сьогоднішньої, перша тема сьогоднішньої лекції є фундаментальною для розуміння того, як сучасні системи управління базою даних забезпечують коректність та цілісність даних. Ми поговоримо про транзакції. Це механізм, який дозволяє виконувати складні операції як єдине ціле, та розглянемо, як системи е, вправляються з доступом до даних, коли з ними працюють сотні користувачів одночасно. Сьогодні ми розглянемо п'ять ключових блоків. Почнемо з визначення транзакції як логічної одиниці роботи. Далі детально розберемо абревіатуру ACID, чотири складових надійності бази даних. Після теоретичної частини перейдемо до практики, які команди S Q L використовуються для керування транзакціями. І потім обговоримо, що відбувається, коли багато користувачів одночасно змінюють дані і з якими проблемами ми можемо зіткнутися. І нарешті з'ясуємо, як рівні ізоляції допомагають вирішувати ці проблеми. І розпочнемо з визначення. У сучасних системах управління базою даних транзакція виступає як фундаментальна логічна одиниця роботи. Це послідовність операцій маніпулювання даними, яка для системи є абсолютно неподільною. Ключовим тут є принцип «все або нічого». Що це означає на практиці? Транзакція не може зупинитися на півдорозі. Розглянемо класичний приклад банківського переказу. Технічно це дві операції: зняття коштів з рахунку відправника і зарахування їх на рахунок отримувача. Якщо система дасть збій, наприклад, вимкнеться живлення після першої дії, але до завершення другої без транзакцій, ми отримали б ситуацію, де гроші просто зникли.
Транзакційний механізм зобов'язує систему у такому випадку автоматично скасувати всі зміни і повернути базу даних до стану, що передував початку операції. Саме цей механізм є головним гарантом цілісності даних, забезпечуючи, що база завжди знаходиться у коректному стані, навіть якщо виникають помилки. Е, Надійність транзакцій у базах даних оцінюють за відповідністю стандарту ACID. Це акронім, що описує чотири ключові вимоги. Перша – атомарність. Вона гарантує, що всі операції всередині транзакції є єдиним цілим. Якщо хоча б одна команда завершується помилкою, скасовується вся транзакція. Жодних напівзавершених станів. Друга – це узгодженість. Ця властивість відповідає за те, щоб транзакція не порушувала бізнес-правил бази даних. Після завершення транзакції всі дані мають відповідати обмеженням цілісності, наприклад, типи даних, зовнішні ключі, каскадним правилам та тригерам. Якщо транзакція намагається порушити ці правила, вона відкочується. І третя – це ізоляція. У реальних системах багато транзакцій виконуються одночасно. Ізоляція гарантує, що проміжні результати однієї транзакції не будуть впливати на іншу. Ідеальна ізоляція створює ілюзію, ніби транзакції виконуються суворо послідовно, одна за одною. І наступна вимога, четверта, це довговічність. Вона гарантує, що після того, як ви отримали повідомлення про успішне завершення транзакції, дані збережені назавжди. Навіть якщо через мить станеться крах системи чи збій живлення, інформація не буде втрачена завдяки механізмам журналізації.
Е, у мові S Q L для керування життєвим циклом транзакцій використовується окрема група команд Transaction Control Language T C L. Початок роботи, вибачте, ребят, одну хвилинку. Початок роботи визначається командою Start Transaction або Begin. З цього моменту автоматична фіксація змін вимикається і всі дії стають частиною сесії. Для успішного завершення використовується commit. Ця команда записує зміни на диск і робить їх доступними для інших користувачів. Якщо ж виникає помилка або необхідність скасувати дії, застосовується rollback. Вона повертає базу даних до того стану, в якому вона перебувала до виконання команди Start Transaction. Розглянемо класичний приклад банківського переказу, в якому важливо, щоб обидві операції викон-, виконалися разом. Ми починаємо з Start Transaction, далі виконуємо два окремих запити Update, списання коштів з одного рахунку та зарахування на інший.
Та зарахування на інший. І на цьому етапі зміни ще не є постійними. Лише після успішного виконання обох кроків ми виконуємо коміт, фіксуючи переказ. Якщо ж на будь-якому етапі станеться збій, наприклад, на рахунку недостатньо коштів або зник зв'язок, спрацює логіка rollback і гроші повернуться на вихідні позиції, ніби операцій і не було. Коли ми переходимо від теорії одного користувача до реального світу, де з базою працюють сотні людей, виникають так звані race conditions або стани гонитви. І найвідомішою проблемою тут є брудне читання. Dirty read. Уявіть ситуацію: транзакція Б змінює певні дані, наприклад, ціну товару, але ще не натиснула кнопку «Зберегти», тобто не зробили коміт. І у цей самий момент приходить транзакція А і читає цю нову ціну. Усе б нічого, якби транзакція Б успішно завершилася. Але якщо транзакція Б раптом скасовує свої зміни rollback, виникає колізія. Транзакція А вже прочитала ціну, якої насправді ніколи не існувало в зафіксованому стані бази даних. Вона продовжує обробляти цю помилкову інформацію, що може призвести до серйозних фінансових чи логічних помилок у бізнес-логіці. Е, Давайте розглянемо механіку проблеми на прикладі S Q L-коду. Спочатку транзакція Б оновлює таблицю продуктів, встановлюючи ціну товару з I D один на рівні двохсот. Зверніть увагу, команди commit ще не було, ці зміни виносять у повітрі, висять у повітрі. У цей же, у цей проміжок часу вклинюється транзакція А і виконує запит select. Вона бачить цю незафіксовану ціну двісті і використовує її для своїх розрахунків, наприклад, виписує рахунок клієнту. Далі транзакція Б з якихось причин, помилка або рішення користувача, виконує rollback. У базі даних ціна миттєво повертається до старого значення.
Але транзакція А вже пізно, вона підхопила брудні дані. Система працює з ціною двісті, якої де-факто не існує, що є порушенням цілісності даних. Наступною типовою проблемою конкурентного доступу є неповторюване читання. Non-repeatable read. Назва говорить сама за себе. Ви не можете повторити читання і отримати той самий результат. Ситуація виглядає так. Ваша транзакція, назвемо її А, читає певний рядок з бази даних. Поки ви обробляєте ці дані, інша транзакція Б втручається, змінює цей самий рядок і, що важливо, успішно фіксує зміни командою commit. Коли ваша транзакція А звертається до цього рядка вдруге, наприклад, для перевірки, вона бачить вже зовсім інші дані. Це відрізняється від брудного читання, адже ми читаємо зафіксовані дані. Проблема в тому, що дані змінилися просто у нас під ногами під час виконання нашої логіки, що порушує цілісність сприйняття стану системи в межах однієї транзакції. І погляньмо на код, щоб зрозуміти проблему глибше. Транзакція А на першому кроці перевіряє баланс рахунку номер один і отримує значення тисяча. У цей момент інший процес, транзакція Б, оновлює цей баланс до п'ятисот і фіксує зміни. Оскільки коміт відбувся, ці зміни легальні і видимі для всіх. Але транзакція А все ще працює. Коли вона робить повторний запит до того ж рахунку на кроці два, вона несподівано отримує п'ятсот замість тисячі. І якщо алгоритм транзакції А покладався на те, що баланс тисяча є незмінним до кінця операції, наприклад, для нарахування відсотків, то така зміна призведе до логічної помилки.
І третя класична проблема – фантомне читання. Вона часто плутається з попередньою, тому важливо зрозуміти різницю. Ситуація виглядає так. Транзакція А виконує запит на вибірку діапазону даних. Наприклад, показати всіх користувачів з балансом більше тисячі гривень. Припустимо, вона знайшла п'ять таких записів. У цей час паралельна транзакція Б додає абсолютно нового користувача, у якого баланс теж більше тисячі гривень, і фіксує зміни. Якщо транзакція А повторить свій запит, вона побачить вже шість записів. Цей шостий запис і є фантомом. Він з'явився нізвідки під час виконання транзакції. Головна відмінність від неповторюваного читання полягає в природі змін. Там змінювалися існуючі рядки, а тут додаються нові, змінюючи результат вибірки цілого набору даних. Остання з основних проблем, яку ми розглянемо окремо, це втрачене оновлення або lost update. Це класичний сценарій конфлікту запису. Уявіть, що ви і ваш колега одночасно відкрили один і той самий файл на редагування. Ви обидва бачите однаковий початковий текст. Ви вносите свої правки і зберігаєте файл. Через секунду ваш колега, який не бачив ваших правок, зберігає свою версію файлу поверх вашої. У базах даних відбувається те саме. Дві транзакції читають початкове значення, наприклад, кількість товарів на складі десять. Перша продає один товар і пише дев'ять. Друга теж продає один товар, але вона вирахувала дев'ять від початкових десяти і теж пише дев'ять. У підсумку, замість того, щоб на складі залишилося вісім товарів, адже продала, продали два, там залишається дев'ять. Оновлення першої транзакції було просто затерте другою. Це критична помилка для будь-якої облікової системи. Для вирішення описаних проблем стандарт S Q L визначає чотири рівні ізоляції. Вибір рівня – це завжди компроміс між надійністю даних та швидкістю роботи системи.
Read Uncommitted – режим хаосу. Транзакції бачать все, навіть незафіксовані зміни інших. Це працює дуже швидко, бо майже немає перевірок, але дані можуть бути некоректними. Наступний – це Read Committed – золота середина. Ви бачите тільки те, що вже точно зафіксовано. Це стандартний режим роботи для таких гігантів, як PostgreSQL та Oracle. Він захищає від брудного читання. Наступний – це Repeatable Read. Repeatable Read. Це підвищена строгість. Якщо ви прочитали дані один раз, система гарантує, що до кінця вашої транзакції вони не зміняться, що б там не робили інші користувачі. Serializable. Параноїдальний режим. Система проводиться так, ніби користувачі працюють по черзі один за одним. Це повністю виключає будь-які аномалії, але значно сповільнює роботу через постійні блокування ресурсів. На цьому тема транзакцій завершена. Ми розглянули механізм транзакцій, який є важливим для будь-якої надійної системи, розібрали властивості ACID та дізналися, як запобігати конфліктам при одночасній роботі багатьох користувачів.